Ще у нас буде сьогодні одна тема, маю честь проповідувати. І тема моєї проповіді буде сьогодні відносини та спілкування з Богом. Немає на проекторі щось. Таке відносини та спілкування з Богом. Спілкування з Богом – це коли ми говоримо, Бог чує, і коли Бог говорить, і ми чуємо. Це є спілкування. Не коли ми щось з просоння пробормотіли і побігли. Знаєте? І не дочекали, що Господь нам сказав. Спілкування – це діалог. Чому нам потрібно мати відносини і спілкування з Богом? Знаєте, <clears throat> це таке, мабуть, саме основне, що перше тому, що ми є діти Божі. Слово, Госп... Слово Боже говорить, і перше післання Іоанна, третій розділ, перший вірш. Записано: бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Слово Боже говорить, що ми є діти Божі. Якщо ми є діти Божі, а Бог наш батько, ми маємо мати спілкування з ним. Хто може назвати дітей своїми? Тато або мама. Амінь? Амінь. Так само Господь, Він назвав нас своїми дітьми. І якщо ми є Божі діти, ми маємо, у нас має бути спілкування з Богом, і в нас мають бути тісні відносини з Ним. Для чого це нам потрібно? Перше, щоб знати Божу волю для нашого життя. Щоб знати те, для чого ми призвані на цю землю. І, мабуть, <clears throat> найяскравішим прикладом в Біблії для нас, як християн, є Ісус Христос. Знаєте, Ісус Христос, коли в своєму земному житті Він ходив по землі, коли його докоряли, там, що він щось не так робить, Він казав: я прийшов виконати не свою волю, а волю пославшого мене Отця. Це записано в Слові Божому, знаєте, і також в останні свої дні, коли він був на землі, Ісус Христос, коли він молився, Матвія двадцять шостий розділ, сорок другий вірш, маєш, Матвія двадцять шостий розділ, сорок другий вірш, коли Ісус молився в Гефсиманському саду, Він говорив, знову відійшов, а знову відійшовши вдруге, молився, кажучи: Отче мій, якщо не може чаша ця обминути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля Твоя. Даже в самі останні дні на своїй землі, на землі Ісус говорив: Отче, нехай буде воля Твоя. Завжди пам'ятай, що для твого життя є Божа воля. Для когось Божа воля бути пастором, для когось левитом, для когось воля Божа бути служителем домашньої церкви, лідером домашньої церкви. Для когось Божа воля готувати чай на наставництві.
Але якщо ти це робиш з Божої волі, якщо ти це робиш з любов'ю, ти за це отримаєш нагороду. Знаєш, хтось може робити щось велике в своїх очах, в очах людей, але на це немає Божої волі. То в Божих очах це велике, котре велике в очах людей, в Божих очах, воно ніщо. Знаєте, я не маю цього місця писання на проекторі, але я зачитаю це Откровення Іоанна Богослова, третій розділ з першого віршу. «І ангелу Сардійської церкви напиши, так говорить той, хто має сім духів Божих і сім зірок. Знаю твої діла, ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Пильнуй і зміцнюй інше близько до смерті, бо я не бачу, щоб діла твої були довершені перед Богом моїм. Згадай, що ти прийняв і чув, і зберігай, і зберігай, і покайся. Якщо не будеш пильнувати, то я прийду на тебе, як злодій, і ти не дізнаєшся, якої години найду на тебе. Дивіться, Господь, ангел Божий звертається до церкви, не просто там до когось, а до церкви говорить, згадай те, що робив. Ти, каже, думаєш, що ти живий, але ти мертвий. Ми можемо багато щось робити велике в очах людей, ми можемо суєтитися, бігати, создавати якийсь, знаєте, двіж. Але в очах Бога це нічого. Господь каже, ти мертвий для мене. Якщо ми не виконуємо Божу волю, хоча робимо щось багато, ми можемо втратити спасіння. Ми можемо втратити цьому спасіння. Друге, для чого нам потрібно спілкування з Богом, щоб знати, як нам діяти в складних ситуаціях. І перша книга Царств, тридцятий розділ, шостий, восьмий вірш. Давид сильно був збентежений, тому що народ хотів побити його камінням, бо весь народ душею уболівав, кожен за синів своїх. Але Давид укріпився надією на Господа Бога свого і сказав Давид Ахфіафару, священникові, синові Ахімелеховому, принеси мені ефод, і приніс Авіафар ефод до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи переслідувати мені це полчище, і чи наздожену їх, і сказано йому, переслідуй, наздоженеш і віднімеш. Це ситуація, коли на стан Давида напали вороги і забрали в полон. Жінок, дітей, стариків, всіх забрали в полон. Що робить Давид? Знаєте, ситуація, казалось би, настільки складна, що ну, я не знаю, чи може бути складніша ситуація ще. То, що ті люди, котрі довірили життя Давидові, котрі довірили своїх дітей, жінок Давидові, і вони потрапляють в полон. Воїни хочуть побити вже Давида камінням. Але що робить Давид? Давид Одіває ефод і взиває до Господа. Написано, укріпився духом і возвав до Господа. Давид молиться і питає Бога, що мені робити? Наздожену чи не наздожену? Відніму чи не відніму? І Бог дає відповідь, каже, що доздиж... е... іди, доженеш і віднімеш. Знаєте, Давид дійсно, він погнався за цим, він відняв, свої, вернув всіх тих, хто був з ним. Я хочу сказати, що, знаєте, коли ми будемо мати тісні відношення, коли ми будемо мати спілкування з Богом, Бог завжди в будь-яких ситуаціях скаже нам, що нам робити. І третє, для чого нам потрібно мати спілкування з Богом, це для того, щоб не розочаровуватися. Четверта книга Царств, п'ятий розділ, дев'ятий, одинадцятий вірш. І прибув Неєман на конях своїх і колісниці своїй, і зупинився біля входу в дім Єлисеїв, і вислав до нього Єлисей слугу сказати: піди омийся сім разів у Йордані, й оновися, і оновиться тіло твоє у тебе, і будеш чистий. І розгнівався Неєман, і пішов, і сказав: ось я думав, що він вийде, стане і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце, і, змін, і зніме проказу. Ми прочитали історію про Неємана. Неєман був сирійським воєначальником, знаєте, він був близький до сирійського царя, він входив до сирійського царя, все, але він був прокажений. Він був прокажений, і йому розповіли, що в Ізраїлі є пророк Єлисей, який може зняти з нього цю проказу. Знаєте, коли Неєман приїхав до Єлисея, він думав, Єлисей просто взяв і вислав до нього слугу. Єлисей навіть не соізволив сам до нього вийти. І що каже Неєман? Каже, я думав, каже, Єлисей вислав слугу, каже, скажи йому, нехай піде сім разів скупається в Йордані і очиститься. А Неєман собі накрутив вже, він говорить, бачите, ми читаємо тільки, Неєман думав, зараз вийде пророк, возложить руки, помолиться, зійде вогонь з неба, розступиться земля, все, Неєман очиститься. Тут виходить слуга, каже, слухай, біжи скупайся. І все. Знаєте, Неєман собі нафантазував тут не знати що. Порою в нашому житті буває, ми складаємо собі якісь плани, фантазуємо все, що має бути так і так, там все. І коли це не стається, що приходить до нас? Розочарування.
І приходить до нас розочарування. І тому, щоб цього не траплялося, знову ж таки, в нас має бути спілкування з Богом. Один приклад, і ми будемо мати молитву. Пам'ятаєте, десь місяць назад, місяць, півтора місяця назад ми проводили молитву за Україну. Коли я з цього місця робив об'яву, я дивився на людей, я бачив, як очі багатьох людей загорілися. Я бачив, як очі багатьох людей загорілися, знаєте, готуючись до цієї молитви, все, я думав, ну, буде багато людей, буде зал переповнений, все, знаєте, так все. І десь за день до цієї молитви, хто готується там до якихось таких міроприємств, вони знають, що це ти переживаєш, ти молишся, все. І десь за день до цієї молитви я молився, знаєте, готуючись, теж молився, питав Господа, за що потрібно ще молитися, я що, складаючи програму. І тут Господь мені говорить, ти не отримаєш того, що ти очікуєш. <laughs> Знаєте, я так спочатку, я кажу, Господи, як це так? Ти не отримаєш того, що очікуєш. Чому? І Господь говорить, а для кого ти це робиш? Ти це робиш раді людей чи раді мене? Знаєте, Господь говорить, ти це робиш раді того, щоб отримати якийсь результат, чи ти це робиш раді мене? І я зрозумів. І ви знаєте, я був готовий, що якщо навіть на цю молитву прийде три людини, але там буде Господь, це буде перемога. Я був готовий, да. Я прийшов, слава Господу, було десь порядка двадцяти чоловік. Не було тих людей, кого я запрошував. Я запрошував тоді і військових, котрим ми служимо в госпіталі, і родичам деяким дзвонив військових, знаєте. Але хтось, да, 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 але, ну, як би казалося, але дійсно на цьому місці був Господь. Слава Господу за кожну молитву, за кожного, хто був тоді. Але дійсно, що на цьому місці був Господь, і я вірю, що це сподобалося Богу в першу чергу. Але якби не, а якби я не отримав цього перед е, тією молитвою, якби я не отримав цього слова перед Господом, знаєте що? Я прийшов би, знаєте, може, було б, було там, скільки людей було все, але я, я б розочарувався. Я б сказав, Господи, я ж готувався, я все встиг, готувався, чого так, знаєте? Але коли ми маємо тісне спілкування з Богом, Бог завжди підтримає вас в любу хвилину. Бог завжди дасть відкриття, що буде. Тому для цього потрібно нам спілкування з Богом. І короткий висновок такий: завжди перебувай в спілкуванні з Богом. І ми можемо піднятися, Коля може підійти, підіграти. Я хотів би сьогодні звершити молитву за людей, котрі, котрі довгий час не мають особисто спілкування з Богом, котрі довгий час не чують Бога. Можливо, ви взагалі ще не, не чули Господа.
Ви можете пройти швиденько наперед, і ми за вас помолимося. Якщо є такі люди, підніміть руку, поможете пройти наперед. Давайте ми помолимося тоді. Отець Небесний, ми славимо Твоє святе ім'я, Господь, ми превозносимо і величаємо Тебе. Ти наш Бог, Ти наш Цар, Господи Боже святий. Ми, Господь, жаждемо Тебе, Господь, ми жаждемо спілкування з Тобою, Господь. Ми хочемо чути завжди Твій голос, Боже святий, Боже всемогутній, Отче Небесний. Тобі слава, Тобі хвала величний. Господь, говори до нас, Господь, коли ми взиваємо до Тебе, Господь. Боже святий, Господь, дай нам терпіння, Господь, вислухати те, що Ти хочеш нам сказати, Господь. Ми порою буваємо суетливі, Господь, порою, Господь, не, дочек... не чекаємо, Господь, того, що Ти хочеш нам сказати. Завжди кудись спішимо, Боже святий, але, Боже милостивий, прости нам все, Господь. Прости нам нашу суєту, Господь, прости нам наш спіх, Боже святий, і благослови, Господь, Боже, говори нас, Господь, попереджай нас Словом Своїм, Господь. Ми знаємо, що Ти любиш нас, Господи. Тобі слава, Тобі хвала, величний, святий, всемогутній Бог, всемогутній Господь. Ми віддаємо Тобі всю славу, всю хвалу, честь і поклоніння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Давайте гучніше прославимо нашого Господа.